Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Про пенсійну реформу говоримо із головою Національної антикризової групи Тарасом Загороднім. Пане Тарасе, я вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
На сьогодні в Україні понад 13,5 мільйонів пенсіонерів, і уряд пропонує істотно нові правила нарахування і отримання пенсії. Зокрема, із 1 січня 2017 року має діяти накопичувальна система пенсійного страхування. От на вашу думку, власне, хто за таких нових правил виграє насамперед?
Ну, перше, я хочу сказати глядачам, що змінювати систему нам потрібно, тому що нинішня солідарна пенсійна система, яка існує у нас ще з радянських часів, вона вже не витримує, ну, вона вже морально застаріла, бо кількість працюючих людей, які можуть підтримати цю систему, вона різко скорочується. Тобто кількість пенсіонерів вже майже перевищує кількість тих, хто працює. Тому вона дефіцитна апріорі. Там, да? Тому нам потрібно, звичайно, переходити до нових систем.
От чи можна вважати це революційним кроком?
Я вважаю це революційним кроком, тому що вперше, нам про пенсійну реформу взагалі говориться років 15. Це вже 15 років тому було зрозуміло, що її треба міняти. І нарешті хоча б до цього уряд принаймні вже подає якісь ознаки того, що він хоче це змінювати, і принаймні пропонує парламенту хоча б якусь систему. Але на цьому позитив поки закінчується. Я поки що багато питань є стосовно тої системи, яку пропонує уряд. А в першу чергу чому? Тому що, на мій погляд, уряд ставить коня поперед возу. Чому?
Тобто, от саме давайте наголосимо, від солідарної до персональної.
До персональної. Ну, тут питання не в тому, що змінювати взагалі пенсійну систему потрібно не з пенсійну систему, як то не дивно, а з відновлення довіри до фінансової системи країни взагалі. Бо якщо немає довіри у людей до фінансової системи, банки у нас закриваються, не повертаються депозити, при цьому вимагають кредити, які вони давали під високі відсотки. Тобто у нас немає довіри, у нас не зрозуміло, як працює фінансова система. Це по-перше. По-друге, уряд скаржиться, що у нас достатньо великий дефіцит пенсійного фонду. Але ніхто не знає аудит, хто проводив у нас пенсійного фонду, як у нас проводиться адміністрування пенсій, які зараз у нас, які витрати там закладаються, так? Скільки людей це обслуговує, так? Чи є можливості там скоротити дефіцит пенсійного фонду тільки за рахунок внутрішнього реформування і адміністрування самої системи. Ну, якщо багато глядачів, хто їздить по Україні, вони бачать, що, наприклад, багато є будівель пенсійного фонду по країні, вони гарно відремонтовані, в них гарні офісні приміщення, багато людей працює, але ніхто не розуміє. Це все Це коштує досить великих коштів для того, щоб це утримувати. Друге, скільки людей нам реально потрібно, щоб обслуговувати хоча б солідарну систему. Поки люди не побачать, що уряд, чи принаймні влада, робить реальні кроки для відновлення довіри до фінансової системи, робить реальні кроки в тому, щоб зробити аудит, що реально відбувається в пенсійному фонді, довіри до цієї системи не буде. Стосовно того, що пропонує уряд. В дійсності багато незрозумілого, що реально пропонується. Тобто нам обіцяють, що начебто у нас будуть накопичувальні якісь там рахунки, куди якась там відсоток, 2-3% буде відкладатися від кожної людини на якийсь фонд. Тобто мене одразу ж мільйон запитань як урядового пересічного громадянина і, ну, як фінансиста. А хто буде керувати цими грошима? Не вийде так, що ці самі гроші підуть в той самий неефективний пенсійний фонд, так? Вони там теж будуть щось там обслуговуватись, невідомо, як вони будуть зберігатися. Якщо обіцяє уряд, уряд нам вже публічно пообіцяв, що ніхто не буде втрачати, це буде гарантований, умовно кажучи, гарантована держава. Ну що, у нас, наприклад, державні банки не банкрутують, вони також банкрутують. Добре, якщо нам говорять, що це буде щось додатково до пенсії, там, да, умовно кажучи. Добре, це гарно. А хто буде керувати цими державами, цими коштами? Якщо вони нам обіцяють, що ці кошти будуть зберігатися, їх можна там в спадок передати і так далі. Добре, для того, щоб зберігати ці кошти, треба хоча б, щоб ці кошти, які відраховуються в це накопичувальні рахунки, вони хоча б заробляли інфляцію, умовно кажучи, щоб вони працювали в якихось проєктах, де вони будуть давати дохідність хоча б не менше інфляції.
А от, власне, якщо врахувати європейський досвід, адже там діє і досить успішно така накопичувальна система.
Діє, да, але, по-перше, там інфляція не така висока, по-друге, там довіра до банківської системи висока. У нас в нашій країні, вибачте, ну, наприклад, скільки банків вже збанкрутувало, ще жоден, умовно кажучи, банкір і або власник банку не поніс відповідальності за те, що відбувається. Тобто крайній низький рівень довіри до фінансової системи.
Угу.
Поки нам уряд говорить, ну кудись це, тобто фактично те, що говорить уряд, те, що я бачу, якщо дивитися в сутність цього питання, це запровадження нового податку на фонд заробітної плати, додатково. Тобто у нас є відрахування в солідарний фонд, пенсійний фонд, так? А нам говорять, а давайте ви ще заплатите зі своєї зарплати. Так? Враховуючи те, що рівень тінізації нашої економіки приблизно десь, давайте будемо чесними, перед 45-50% економіки країни працює в тіні. Так? Тобто зарплати у нас показуються достатньо мізерні, відповідно мізерні накопичення і відрахування йдуть у пенсійний фонд.
Наскільки я розумію, коли будуть здійснювати ці відрахування до відповідних накопичувальних пенсійних фондів, то потрібно буде показувати реально працюючу зарплату, адже ти чим більше відрахуєш, тим більше ти отримаєш пенсію.
Ну,
Тобто таким чином це може бути як один із напрямків боротьби із зарплатою в конверті.
Ні, це знов коня поставити поперед. Тобто раніше люди не платили, умовно кажучи, не показували свою офіційну зарплату, тому що ЄСВ, там, знаєте, соціальний внесок, був достатньо високий, щоб не платити податки.
Угу. Єдине так.
А з якого переляку вони будуть платити знов державі, якій вони не довіряють, яка не відновила довіру фактично до себе і фінансовим інституціям, щоб давайте ще 2%. Ну, вибачте мене, так вони 50%, ну там 30% не платили, а там пропонують, давайте ще 32, ще покажи свою зарплату. Враховуючи те, що влада ще не довела, що їй можна довіряти, ніхто не буде в це грати. Скажуть, а навіщо мені? Я краще, вибачте, у мене є там, наприклад, там, власний бізнес, там, да? Або є там комірка в цьому банку. Я краще куплю долари на ці 2%, покладу в долари, там, да, і вони у мене будуть зберігатися. І я буду розуміти, що воно у мене є, і я невідомо якому чиновнику буду це давати. Тобто логіка простих громадян і в більшості країни буде така, бо влада ще не зробила жодного кроку, щоб довести, що ці кошти, які там 2% на накопичувальні, начебто на накопичувальні рахунки будуть кудись іти, а вони збережуться і що їх не вкрадуть. Або не вкраде чиновник, який неефективно працює, або не вкраде інфляція. Тобто, якщо ви вкладаєте, умовно кажучи,
Це має бути прописана певна відповідальність осіб, які будуть працювати у цих пенсійних фондах накопичувальних.
ну, у нас, знаєте, у нас,
Що це мають бути за фонди?
ну, дивіться там, да.
Як зробити так, щоб ну, реально людина, яка погодилася на цю накопичувальну систему, так, а це стане обов'язком до 35 років, а після 35 років, наскільки я розумію, вже людина сама зможе обирати, потрібно їй це чи ні.
Угу.
От як зробити так, щоб твої гроші залишилися і потім, уже коли ти вийшов на пенсію, працювали на тебе?
Да, повернути довіру. В першу чергу реально боротися з корупцією, знов, як я говорив, показати, що ви ефективно керуєте державою, ефективно керуєте коштами, так? І, вибачте, де карні справи по тих шахраях, які фактично перетворили нашу банківську систему на різновид МММ. Коли збираються під величезні відсотки, збираються кошти по 25-30%, це неможливо такі кошти віддати. Тобто вони фактично збирають кошти там, потім банкрутують, на державу відкладають борги, там, да, 200 тисяч, які гарантовано фонд гарантування осіб, а всі інші відсотки чи депозити, які вище цього, вони просто згорають. Яка довіра до цієї фінансової системи може бути? З якого переляку, наприклад, кожен громадянин почне знов довіряти тому, що вже не працює, і реально цього немає. Чому вони думають, що якщо раніше не несли кошти, то зараз понесуть кошти?
Пане Тарасе, але однак за позитивних умов, ну, Повернута буде довіра українців до банківської системи, зробить уряд певні кроки у цьому напрямку. Чи можна говорити тоді про збільшення розміру пенсії, якщо все ж таки, зрештою, запрацює ця накопичувальна система в державі?
Можна говорити, але знов-таки тут наступне питання постає. Добре, ви повернули довіру до цього. Але ви ще переконаєте людей і доведіть це з реальними справами, що ці кошти, які будуть, наприклад, направлятися, ну, якісь там, що невідомо, яка форма буде. Скоріш за все, що я бачу з логіки уряду, то, що вони говорять, це, скоріш за все, кошти будуть розміщуватись в державних банках, там, да, як я бачу, що, тому що я не бачу. Тобто, або це створення нового пенсійного фонду під орудою державою, так?
Угу.
Тобто, а чим тоді він відрізнятися за якістю керування буде від пенсійного фонду, який зараз у нас є, ще ніхто не відомо. А скоріш за все, він ніяк не буде відрізнятися. Добре.
А як ви, власне, бачите цю ситуацію?
Ну, дивіться, в нормальних країнах як це робиться?
Угу.
Там, да, є пенсійний фонд, припустимо, да, який гарантія пенсійного, що ці кошти є державний, є недержавний. Гарантія того, що вони збережуться, те, що вони інвестують в неризикові зазвичай фінансові інструменти. Зазвичай це вважається найменш ризиковим фінансовим інструментом, це або державні облігації, так, які нараховують невеликий відсоток, але вони надійні, бо держава завжди віддає там, да, кошти, так? Або в якийсь неризиковий проєкт. Багато, наприклад, пенсійних фондів беруть участь у банківській системі, але для цього повинен вже рівень бути менеджерів, які будуть рахувати ризики там, так, для пенсійного фонду, чи ризиково вкладати в якусь справу, чи не ризиково вкладати в якусь справу. Там, да? Тобто це може бути участь в яких комерційних проєктах, там, да? Навіть інвестування в якісь великі комерційні банки, які довели свою надійність. Так? Вони виплачують невеликі відсотки, але надійно виплачують. І ці відсотки покривають в першу чергу інфляцію і дають невеличкий прибуток. Тобто це умова дає гарантію, що коли ти виходиш на пенсію, у тебе на пенсійному рахунку буде достатньо коштів, які можуть тебе забезпечувати далі. Так? А у нас поки що ми не бачимо, хто буде, хто це буде, куди підуть кошти. Скоріш за все, що я бачу за логікою подій, скоріш за все, нам скажуть, що у нас є державні банки, давайте вкладати в державні банки. Ну, скоріш за все, тому що іншого інструменту у уряду реально немає, окрім пенсійного фонду, який вони говорять, що він неефективний, так? І державних банків, які, ну, більш-менш начебто ефективні. Там, да? Але я хочу додати, що у чому плюс цих взагалі накопичувальної системи все ж таки, це дуже великий плюс, тому що це дає джерело до так званих довгих грошей.
Новації.
Це означає, що пенсійне накопичення дають можливість створювати ну, українським банкам чи тим, там, наприклад, якомусь фонду розвитку країни, припустимо, да, дає доступ до так званих довгих грошей. Тобто у нас зараз в країні склалася ситуація.
Тобто це може позитивно вплинути і на саму банківську систему?
Це вплив, це позитивно, звичайно, вплив, але це якість знов-таки, щоб знов-таки не розікрали ці кошти, а потім сказали: вибачте, у нас не вийшло. Як у нас, в принципі, траплялося з банківською системою. Тобто більшість банкірів, які там стояли за якимись темними схемами, вони досі не отримали ніякого покарання фактично.
Пане Тарасе, наскільки я розумію, спочатку буде залучено 5 мільярдів гривень у вигляді пенсійних внесків для 6 мільйонів учасників. Це державних коштів насамперед з першого року, з 2017 року.
Так. Ну, вони так планують і так говорять. Тобто, судячи, знаєте, сама лексика нашої держави, там, да, вона і досі, знаєте, як там мобілізація, забрати. Тобто, що значить забрати? А куди підуть ці кошти? От куди вони підуть? От ви зібрали ці кошти. Чим це буде відрізнятися від солідарної системи? А невідомо якістю керування, чим воно буде відрізнятися, так? Куди підуть ці кошти? От вони 5 мільярдів збираються збирати. А говорю, а що далі з цими грошима буде? От, а далі ніхто ж не говорить вам, да? І не нам, і ніхто ще поки людям ще не говорить. Поки я бачу, що це знов-таки спроба уряду вирішити проблему вже банківської системи за рахунок людей. Тобто, фактично, давайте запровадимо ще один податок, це ще один податок по факту на фонд заробітної плати. І давайте ми ще залучимо кошти, ми будемо покривати дефіцити, які у нас є там, да, в пенсійному фонді, який зараз покривається дефіцит за рахунок державного бюджету. Давайте ще зберемо. А хто ними керувати цими коштами? От у мене перше запитання, куди поділися ці кошти, чим це відрізняється від солідарної пенсійної системи? І третя альтернатива, яка виникає у будь-якої людей, які не довіряють державі, краще я ці кошти інвестую в валюту, в євро, в долари, покладу, ось вони будуть у мене тут, і я буду краще накопичувати собі на старість. От так от буде така логіка. Поки із цих трьох напрямків я бачу, що от взяти, інвестувати в долар, в золото, яке постійно зростає в ціні, в євро, це найбільш надійний варіант.
Найкраща накопичувальна система.
Так, найкраща накопичувальна система. А я вам скажу, це знов-таки все просто. Пам'ятаєте, коли запроваджувалась гривня, вона коштувала там 1,6, 1,7 гривні до долара. Зараз вона коштує 20. Який висновок?
Навіть більше.
Ну, вже більше, там 20-20. Який висновок робить нормальна людина? Що долар завжди в ціні. Тобто, якщо я зараз куплю, наприклад, долар чи <clears throat> гривню, девальвація буде відбуватися, у мене завжди буде У мене завжди буде джерело прибутку. Тобто фактично долар, він мені дає прибуток і вище, ніж інфляція. Наприклад, за рік у нас долар девальвував наскільки? Більше, ніж на 100%, а інфляція у нас складає офіційно, ну, за підсумком року, десь близько 40%. Тобто, з точки зору нормальної економічної логіки, краще інвестувати в долари, а не віддавати державі. Я краще буду знов-таки поховатися в тінь, як це робиться, ну, я нормально, більшість підприємців. Буду інвестувати в долари або в бізнес, і я так собі забезпечу старість. А навіщо мені той чиновник в даному разі, навіщо мені якась накопичувальна система, яка не довела свою ефективність?
Тобто, щоб ця система запрацювала, оця накопичувальна система, потрібно сьогодні повернути довіру населення. Це сама головна умова.
Довіру і владу, дій влади, так, і до фінансової системи, бо довіра підірвана дуже сильно, дуже сильно. Ніхто не вірить зараз банкам. Точніше, більшість людей, особливо після того, як багато банків не повертають кредити, а ви ж повинні розуміти, точніше депозити, ви повинні розуміти, що, наприклад, депозити більше 200 тисяч не повертаються вони. Але ж розумієте, це ж заможні люди, які інвестували в банківську систему, які довіряли банківській системі. Це бізнесмени, це середній клас. І тобто у них логіка яка буде? А навіщо я буду вкладати кошти в невідомо що? Я знайду, куди покласти, або інвестувати в нерухомість буду, бо я буду там здавати в оренду і буду отримувати собі додаток до пенсії на старості, або буду інвестувати в зрозуміло, як я говорив, інструменти. Це валюта, золото, те, що завжди в ціні.
Ну і повертаючись, власне, до цієї накопичувальної системи, хто насамперед може скористатися, які особи? Це молодь до 35 років, які будуть обов'язково сплачувати відповідні внески?
Ну, в даному воно, ну, теоретично може та скористатися, але я не вірю, я не бачу, як воно працює реально. Тому що уряд виходить знов таки якихось фантастичних розрахунків, що всі раптом почали виводити свою зарплату з тіні, а раптом економіка стає прозорою, раптом у нас зникає корупція. Ну така, знаєте, як в тому анекдоті, книга про фантастику, можете в іншому розділі подивитися. Тут те саме. Звідки гроші? Звідки гроші там? Да? І ще одне питання. Накопичувальна система починає працювати, коли у людей є зайві кошти, щоб інвестувати в накопичувальну систему. А коли у нас середня сім'я витрачає 50% витрачає на їжу, да у них грошей просто немає для того, щоб відкладати на свою старість. От. Тому тут питань дуже багато до політики і взагалі до підходів. Правильно, що розпочали, але тобто повертати з іншого треба, з більш важкого, дивитись, виправляти себе. А ніхто не хоче себе виправляти і задавати собі питання. Вони хочуть знов, знаєте, закачати кошти населення фактично в стару застарілу систему, яку ще ніхто не реформував. Ну, не державну службу ніхто не реформує, не, знов-таки, не пенсійний фонд ніхто не реформує. Тобто вже рік, як є уряд у нас при цьому, але ніхто не відповідає, скільки умовно коштує у нас, ну, просте питання як громадянина, скільки коштує адміністрування у нас пенсійного фонду. Скільки людей там повинно працювати, ну, хоча б за солідарність. Розберіться, будь ласка, хоча б у цьому, в тому, що у вас є, а потім вже претендуйте на якісь кошти.
Ну і стосовно нинішньої діючої системи нарахування пенсій, з той же солідарної системи з 2016 року уряд планує скасувати спеціальні пенсії. Наскільки ця, скажімо так, норма покращить ситуацію?
Ну, знаєте, у нас знов таки питання, у нас і досі невідомо, скільки ж у нас реально йде витрачання на спеціальні пенсії. От ніхто, от вже рік нас, да, на ВІП-осіб, от реально, я де шукав цифри, і жоден міністр ще не сказав, він сказав, будемо все скасовувати.
На ВІП-осіб мається на увазі.
Ну добре, а скільки у нас реально йде витрачання? Є таке підозра, що там не такий великий відсоток реально, там, да, більше розмов, ніж реально там відбувається. Звичайно, є в першу чергу питання до нарахування пенсії, це суддівському корпусу, що у нас є. Є нарахування пенсії до правоохоронців, які виходять на пенсію фактично в 45 років і ще можуть ще працювати додатково, і вони отримують пенсію фактично паралельно. Але, то знаєте, знов таки достатньо таке слизьке питання. Чому? Тому що в більшості країн, наприклад, високу пенсію пропонують в першу чергу державним службовцям. Тому що вони виходять з того, що для того, щоб людина працювала на державній службі, пряник в даному случаї є в тому, що у тебе буде висока пенсія. Так? І тому тут слід зважити, коли ми все говоримо, у всіх буде однакова пенсія, так, да? Так і на держслужбі більше ніхто не залишиться. А навіщо залишатися на держслужбі, якщо і зарплата така маленька, так?
Стимулів немає. Угу.
Зарплата, вибачте, ну реально смішна, відповідальність величезна, там крок праворуч, крок ліворуч тебе можуть посадити, так? А у тебе ще пенсії не буде. Тобто тут слід розбиратися в цьому питанні, бо відповіді ми ще не побачили знов від будуть. Ну добре, ви скасуєте всім пенсії, там, да? А що далі ви будете робити? Тобто тут ще зрозуміти, знов таки, з економічної логіки. Якщо скорочується державна витрата чи державна пенсія, то скорочується внутрішній попит. Внутрішній попит скорочується, у нас тоді економіка починає працювати не менше, бо люди падає купівельна спроможність і пенсіонерів, і людей. Тобто, якщо вони не мають коштів до що купити там продукти чи речі довгострокового використання, то це фактично не створює внутрішнього попиту. І економіка починає буксувати. Тобто це в комплексі треба вирішувати, а не говорити, ось ми зараз поріжемо, у нас все скасуємо. Тобто тут в дійсності перелік питань достатньо високий, довгий, і тому уряду, ну, на мій погляд, більше, знаєте, комплексно треба підходити, а не говорити, тут ми все пообрубаємо. Ну, це, я вам скажу, це суто фінансовий підхід. От фінансисти, часто, в чому в нашому уряді переважають фінансисти, які ну, в реальній економіці вони мало працювали. Там. Вони не створювали робочі місця, вони не будували бізнес. Вони не знають, з якими реальними проблемами стикається бізнес. Наприклад, якщо у тебе велике підприємство, да, величезний штат людей, які на тебе працюють, і ти розумієш, якщо ти починаєш платити всі податки, які записані в цьому податковому кодексі, твій бізнес треба буде просто закривати. От, вони цих проблем не відчувають. Вони суто фінансовий такий фіскальний підхід. А, тут поріжемо, а як буде зростати економіка, ну відомо. А як економіка?
Ну, сьогодні говорять, власне, про те, що експерти громадськість залучають до розробки тих чи інших законопроєктів.
Ну, знаєте, у нас ну, громадськості теж, знаєте, можна, ну, у нас чиновники, ну, ви розумієте, вони достатньо такі вже мудрі люди, вони вміють використовувати там і різні громадські ради і так далі. Там зберуть один раз на місяць, там, да, послухають для галочки, а потім роблять все, що завгодно. Тобто можна говорити, що залучати 125 рад, там, да, 135 експертів, так? Але якщо воно робиться не так, як слід, там, да, то це більше, знаєш, така, знаєте, така димова завіса фактично.
Ну, я зрозуміла про ті умови, які насамперед потрібно виконати, аби ця система запрацювала. А от, власне, в парламенті, які ваші прогнози, як буде прийматися цей законопроект? Оскільки з 2003 року, по-моєму, це питання стоїть на порядку денному.
Ну, висока ймовірність прийняття цієї системи, висока, принаймні в першому читанні. Але я вважаю, що все ж таки парламент буде багато зауважень до цих законопроєктів. І подивимося, скільки професійно підійде парламент до цього. Бо, вибачте, іноді наш парламент такі законопроекти достатньо дивні розглядає і реєструє, що не виключено, що вони знов... Ну, це залежить від позиції уряду. У нас уряд іноді так спочатку подає якийсь законопроект, який говорить, давайте швидко вирішувати. Там, да, у нас місія МВФ приїжджає, у нас знов кредит якийсь потрібно отримати і так далі. Тобто створюються такі достатньо істеричні настрої для того, щоб у нас коаліція розвалюється і так далі. Ну, тобто починається говорити, тобто фактично, знаєте, піднімати істерику навколо таких достатньо серйозних питань. Це залежить від того, як професійно підійде парламент до цього. Якщо парламент буде задавати ті питання, які я задаю, то я думаю, що все ж таки більш-менш у нас буде зважений цей законопроект. А далі подивимось, це вже залежить від тільки народних депутатів, я не можу прогнозувати їх поведінку.
Taras Zahorodniy, голова Національної антикризової групи, був гостем нашої студії. Далі подивимось. Дякую, що ви були з нами.
Дякую.
Це була програма «Позиція». До зустрічі в ефірі.